Депутат Овідіопольської селищної ради Юрій Дмитрович БАКАЛОВ, який втік за кордон ще у 23-му році та не задекларував свій автомобіль BMW третьої серії. У серпні 23-го року цей автомобіль придбала його дружина Олеся БАКАЛОВА та привезла його з-за кордону. Якщо уважно подивитися у декларацію депутата БАКАЛОВА, то ми бачимо, що Юрій не забув задекларувати гроші від реалізації свого попереднього автомобіля. Пам'ятаєте, у нього був сірий Мерседес. Він його продав за 90 тисяч гривень. Проте забув казати, що його родина практично відразу придбала автомобіль BMW третьої серії приблизно за 130 тисяч гривень. Взагалі, декларація Юрія БАКАЛОВА дуже цікавий документ. Виявляється, що увесь дохід, що мав депутат Овідіопольської селищної ради за 23 рік, це 8 тисяч гривень. І це є його пенсія. Як на такі гроші йому вдається годувати свою родину, невідомо, адже дружина Юрія не показує ніяких доходів. У декларації депутат БАКАЛОВ вказав наступних членів родини – дружина, донька та син. Але чомусь не вказав тещу, яка проживає з сім'єю депутата в одному будинку. Юрій БАКАЛОВ покинув територію України у січні 23-го року та досі не повернувся. Його дружина знаходиться в Овідіополі та періодично відвідує засідання виконавчого комітету нашої селищної ради, членом якого вона є за протекцією свого чоловіка-депутата. 6 вересня 24-го року у журналіста Романа була нагода поспілкуватися з Олесею з приводу відсутності їх BMW у декларації БАКАЛОВА.
Олесь, добрий день. Є запитання. Чому цей автомобіль не задекларований твоїм чоловіком, який є депутатом Овідіопольської селищної ради?
Я дуже поспішаю. Який автомобіль?
Оцей.
Це автомобіль на мене.
На вас. Ну, він твій чоловік?
Це задекларовано.
Чого?
Відійдіть, будь ласка.
Ні, його в декларації немає.
Відійдіть, будь ласка.
Ти знаєш, чому він не задекларував?
Відійдіть, будь ласка.
Не відійду.
Відійдіть.
Ні, ти як член виконкому.
Він купувався цей автомобіль у цьому році, тому він у наступному буде задекларований.
Ні, у цьому він був придбаний у тому році.
Ні, в цьому.
Ні, у тому.
Ні, в цьому.
Ні, я, да.
Ошибаєшся. Подивись, гарно подивись, він прибран 4 місяці.
Ну, я, звичайно, подивлюсь, але це не є неправдою. Я в цьому впевнений. Ось дружина депутата та член виконкому Овідіопольської селищної ради.
Ну, як бачимо, у Олесі зрозумілих аргументів просто немає. Єдиний висновок, який можемо зробити, це звернутися до управління стратегічних розслідувань щодо незаконної легалізації незаконно добутих грошових коштів. Журналіст Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива.орг.